Aofar Military Compass A F M два Geological Multifunction. Це практичний подарунок для військовослужбовців та туристів. Основні характеристики: бренд aofar, матеріал, пластик, розміри три цілих одна десята на одну цілу вісім десятих на чотири цілих три десятих дюйма. Особливі можливості. Задля вимірювання кута нахилу поверхні компас оснащен клінометром. Прочний і компактний. Цей компас з ей бі ес пластика володіє високою міцністю та надійністю у використанні. Є можливість корекції для різних довгот та широт. Необхідні корекції для різних регіонів вказані на кришці компасу, що робить його зручним інструментом для подорожей. Це багатофункціональний компас. Він водонепроникний, має при собі клінометр, стійкий до вібрації. Є світлонакопичувальне підсвічування циферблату. Це відмінний вибір для різних видів активного відпочинку. Цей компас є відмінним подарунком як для військовослужбовців, так і для туристів, які знайдуть його корисним у своїх подорожах та походах. Сфера використання. Компас чудово підходить для геологів, землемірів, гірничодобувних інженерів, цивільних інженерів, екологів, лісників, а також військовослужбовців та туристів. Це незамінний інструмент для туристичних подорожей і дуже практичний подарунок для людей різних професій та захоплень. Розташування елементів компасу. Металева нитка лінії погляду для прицілювання на ціль. Горизонтальна шкала циферблат. Дзеркало для відображення шкали циферблату. Довгастий рідкий рівень клінометра для вимірювання куту нахилу поверхні. Шкала вертикалі клінометра. Сам клінометр. Круглий рідкий рівень задля перевірки горизонталі. Магнітна стрілка. Коротка і довга діоптрія для прицілювання на ціль. Регулятор магнітного відхилення для врахування відхилення магнітного полюса Землі від географічного. Кнопка фіксації стрілки компасу. Інструкція з використання компаса A F M два. Вимірювання напрямку азимуту. Цей інструмент використовує взаємодію магнітної стрілки і магнітного поля Землі. Напрямок магнітного меридіана визначається стрілками N та S. Щоб визначити азимут вашої цілі, дивіться на неї через приціл. Та використовуючи дзеркало, дивіться отриманий результати на циферблаті, який відображається у дзеркалі. Результат ви можете також переглянути на основному циферблаті, попередньо натиснувши кнопку фіксації стрілки компаса.
При роботі з мапою враховуйте відхилення магнітних полюсів від географічних полюсів. Ці поправки вказані на кришці залежно від ваших координат. Для врахування поправок використовуйте регулятор, розташований поряд з кнопкою фіксації стрілки компасу. Вимірювання кута нахилу поверхні. Для визначення кута нахилу поверхні покладіть його на бік та примкніть дві довгі сторони приладу до поверхні. На зворотній стороні компаса поверніть важіль клінометра так, щоб бульбашка довгастого рідинного рівня стала посередині скляної колби. При цьому стрілка клінометра вкаже кут нахилу поверхні.